Бойове хрещення підготовки до зйомок українського фільму про неоголошену російську війну під назвою «Позивний Бандерас» розпочалася на Кіровоградщині. Аби актори глибше занурилися в атмосферу військового життя, знімальна група тиждень провела на військовому полігоні. Події стрічки відбуваються восени 2014-го в зоні АТО. Група розвідників на чолі із досвідченим розвідником Антоном Саєнком, позивний Бандерас, намагається запобігти диверсії і знешкодити російського підривника. Торік проект переміг у конкурсі Держкіно і отримав дофінансування. Як актори перевтілюються в українських вояків, бачив Сергій Михайлін.
Всього кілька днів тому майже усі ці актори навіть не вміли тримати зброю в руках. Нині показують злагоджену роботу в команді, стріляють бойовими патронами. Кажуть, найскладніше було адаптуватися морально в перші дні перебування на полігоні.
У нас вночі були підйоми, ми не спали, ми всі спали з автоматами ось так. Боронь Боже, автомат десь залишити, тобто, вибачте, в туалет ти йдеш з автоматом. Загубити магазин – це теж великий, як тут кажуть, зальот. Стояли на кулачках, поки <laughs> Роман знайде магазин. А він ще ж нічого не розуміє. А що, де тут магазин, де тут що? А ми йому: давай бігом!
Вони пройшли курс військової підготовки під керівництвом досвідчених інструкторів-розвідників.
Це відкриття таке, що його не можна зіграти, його треба тільки пережити. Воно тільки повинно народитися. Це цей оскал, цей драйв, цей, я не знаю, це життя. Це життя, і це не гра, це не кіно. І ось це найважніше і найскладніше, мабуть.
Головний герой стрічки, актор Олег Шульга, в 2014-му служив командиром мотопіхотного взводу в зоні АТО.
Служив в піхоті, і там трохи по-іншому працюють, інші задачі виконують. А тут я маю зіграти роль розвідника, і це набагато, ну, якби серйозніше. Як працювати в групі, як працювати з машини, тобто, да. Як працювати з ножем, це взагалі піхоті ні до чого.
Майже усі актори досі невідомі на широкому екрані. В цьому і перевага, кажуть автори стрічки. Глядач має повірити їхній грі. В епізодичних ролях у фільмі гратимуть військові Збройних сил України, які брали участь у АТО. Завдання Бандераса – знешкодити російського підривника на прізвисько Ходак. Але проблема не лише у професіоналізмі противника. Операцію знешкодження він має провести біля свого рідного села, жителі якого вважають його зрадником. За жанром це буде військовий детектив. Перед написанням сценарію автори провели інтерв'ю майже сотні бійців АТО. Частину їх історії покажуть в кіно.
Это кино еще о моральном Выборе. Это кино про то, что есть вещи, без которых ты не ты, и ты должен до конца драться и защищать то, что очень важно для твоей идентификации как гражданина, как сына этой земли, этой страны и так далее, так далее. Что нам необходимо драться не только за какую-то пядь земли, но и еще за людей, без которых какая-то часть может быть зомбирована, какая-то часть может быть обманута, но это не значит, что надо отсекать все вот это.
Практически везде кино – это дотационный бизнес, вот, и он не приносит денег. Но то, что происходит сейчас, то, чему уделяется внимание, я считаю, что это очень важно. Вот, и очень радует, что это происходит, что мы уже наконец-то забыли вот, про нашу российскую часть прошлого, да, и развиваем уже свое направление, абсолютно свои и локальные, и международные проекты. У нас уже есть договора с дистрибьюторами, это будет широкий прокат, минимум там, я думаю, что 150-170 экранов по всей стране мы организуем.
Зйомки стартують у середині травня і проходитимуть на Херсонщині та Одещині. Там спорудять спеціальне військове містечко. На широкий екран стрічка запланована на перше півріччя наступного року. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.